Робочий день в розгарі. Вітаю вас! Ми сьогодні з вами знаходимося на масиві Окружному, і в продажу з'явився чудовий таунхаус. Ось такий таунхаус наш з балкончиком, площею дев'яносто метрів квадратних і складається який з трьох спалень, зали, кухні, з'єднаних з виходом на терасу. Будиночок повністю з комунікаціями, міська водичка, міська каналізація, вже вимощена тротуарна плиточка. Наразі сусіди вже всі є, куплено і роблять ремонти. Дуже якісний будинок. Газ є, світло є, п'ять кіловат. Давайте нам розглядати. Дуже багато говорю. Нас зустрічають броньовані двері. Так, це наше підключення електрики. Чорнові роботи. Зліва у нас місце під шафку купе ось таке. Зала з'єднана з кухнею, з виходом на терасу. Це кухня, стоїть котел опалення. Висота десь три десять, три двадцять. Ось, ну, дуже висока висота. От. Вихід на терасу. Сусіди вже побудували собі ще додаткову територію на фундаменті. Ось такий. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі у нас наші спальні кімнатки. Лічильники також встановлені. Вікна века трьохкамерні. Утеплення двадцять п'ять сантиметрів мінеральної вати. Також дуже висока стеля. Стеля, я говорю, десь три двадцять. Кімнатка перша, кімнатка друга. І це може бути кімнатка, може санузел, а може бути ось тут санузел. Наша площа дев'яносто метрів квадратних з три спальними кімнатками і кухня-студія з'єднана. Повністю міські комунікації. Дуже якісний будинок, дуже стильовий. Я запрошую вас на перегляди. Чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.